А у нас гарні новини. Нарешті ми можемо розповісти вам щось приємне про двох кошеняток Мокко та Капучіно. Як ви бачите, кошенята вже самотужки їдять. Ми безмежно вдячні кожному, хто вірив в них, і ми неймовірно раді, що кошенята нарешті почали відновлюватись потроху. Це був, напевно, один із найважкіших випадків в нашій клініці за весь час, коли у кошенят підтвердились всі можливі вірусні захворювання, і їх було дуже важко перебороти та зробити так, аби кошенята одужали і вижили. Зараз у них час реабілітації, відновлення, зросту, набори ваги, відновлення і ще багато-багато щасливих років попереду. Я ж хотів би вас попросити знову про підтримку волонтера, адже борги збирались, вона брала та купляла багато препаратів, дуже багато коштів на переливання крові пішло. Тож у кого буде така можливість, ви можете підтримати в банці цих двох кошенят. Смерть вже від них відвернулась, вони будуть жити, ми безмежно щасливі, що змогли їх врятувати. І це ще один приклад того, що незламність духу та віра в краще дуже сильно вирішують в лікуванні тварин. Дякую вам велике, а ми ж будемо і далі рятувати тваринок та допомагати волонтеру. Всім дуже-дуже вдячний.